Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку всім миру і тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя.
Дітки, сьогодні до нас в гості завітала маленька українка Оленка. Подивіться, яка вона гарна. Оленка одягнена у сорочку вишиванку, спідницю, фартушок, на голові віночок, на шиї намисто, на ногах червоні чобітки. Це маленька українка. Де ще стрінете таку? В неї вишита сорочка, гарні квіти у вінку. Малята, а ви знаєте, що таке вишиванка? Вишиванка – це вишита біла сорочка. Вона є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом українського народу. З давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів, захищати від усього лихого. Вишиванка є невід'ємним елементом національного одягу українців. Український народ глибоко шанує вишиванки. Вишиванки передавали з покоління в покоління. Орнамент вишивки у вишиванках – це геометричні узори, рослини, птахи. Орнамент у вишиванках червоного, синього, чорного, зеленого, жовтого кольору. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Знайди колір вишиванки». Якого кольору орнамент на вишиванці? Червоного кольору чи жовтого? Червоного кольору. Якого кольору орнамент на вишиванці? Зеленого кольору чи синього? Зеленого. Якого кольору орнамент на вишиванці? Синього кольору чи червоного? Синього кольору. Якого кольору орнамент на вишиванці? Жовтого кольору чи синього? Жовтого. Молодці! Малята, вишивають вишиванки майстрині. Послухайте розповідь про майстриню. У невеличкому українському селі жила майстриня. Вона вишивала рушники, скатертини, сорочки-вишиванки. Якось майстриня вирішила вишити скатертину, але не просту, а чарівну. Узяла голку і почала вишивати. Спочатку вишила на скатертині червоні маки та кетяги калини, а потім крихітних голубів та яскраве сонечко.
Вишиванка вийшла дуже красивою. Кожен, хто бачив цю вишиванку, забували про злість. Відтоді в тому селі запанували мир та злагода. Дітки, я пропоную вам прикрасити сорочку вишиванку орнаментом з квіточок, але спочатку давайте пограємо з нашими пальчиками. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила. Малята, вишиванку будемо прикрашати квітами жовтого, червоного та синього кольору. Ось так накладаємо квіти ми на вишиванку і прикрашаємо її. Подивіться, яка гарна вишиваночка у нас вийшла.
Малята, дуже гарна вишиванка. Дякую вам. Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у коси я червоний мак. Бо сьогодні свято, українці знають і святкують свято вишиванки день. Дітки, чекаю ваші роботи. До побачення!